Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, п'ятий день марафону 5 на 5. Мене звати Анна і ви на каналі Boklys Blog. Сьогодні читатиму книгу Фрідріха Дюрренматта «Суддя та його кат». Я не знаю, про що ця книга, окрім того, що це детектив, і це має бути доволі складна філософська робота, яка поєднує в собі запитання і відповіді на вічні питання. Але тут така розмита анотація, та й сам текст займає всього 111 сторінок із доволі великими відступами, тобто читати тут насправді не так, щоб і багато, і, я так розумію, писати в анотації було теж не так, щоб багато, щоб не заспойлерити. Тому я буду вам розповідати, про що ця книга під час прочитання. Лише можу додати, що цю книгу я купила колись навмання, без жодних знань про те, що в ній, і взагалі я нічого не знаю про автора, але <laughs> це, як годиться, був апендикс до основного замовлення. Колись я купувала втретє «Танець недоумка» Іларіона Павлюка у ВСЛ. Мені потрібно було щось докласти для того, щоб ніхто не купує одну книгу, ви ж розумієте. І, власне, я доклала саме цей твір. Він доволі довго стояв, чекав мене роки зо три. І сьогодні, нарешті, прийшов його час. Визначимо, чи справді треба було його стільки років берегти на своїх поличках, чи дійсно ця робота мені сподобається або змусить мене подумати про щось вічне та дискутивне. Поїхали! Я знову підключаюсь до вас зранку. Вчора дочитала книгу Фрідріха Дюрренматта «Суддя та його кат», і насправді другу половину книги я слухала аудіокнигу, аудіовиставу російською мовою, бо це виявилось не таким цікавим, захопливим читанням, як би мені хотілося. Власне, ця новела підтверджує, що детектив є тим жанром, який начебто здається низьким і таким одноразовим, але при тому є дуже складним, тому що написати такий детектив, що буде актуальним не тільки в момент написання, а й через роки, це доволі складна задача. І, власне, через це мене зовсім не вразив цей твір. Я Без жодної цікавості дослуховувала, хто там є вбивцею, і взагалі в першу половину книги я навіть до вам нічого не записувала, тому що буквально нічого там не стається в цій частині. Тобто, на мою думку, її взагалі можна було скоротити сторінок до 10 із 55. Отже, роман нам оповідає про загадкову смерть лейтенанта поліції в Швейцарії і про те, як його безпосередній начальник починає розслідування для того, щоб визначити, хто є злочинцем. І в цього начальника є заклятий друг, саме суддя, з яким в них багаторічна історія стосунків, що схожі на стосунки хижак-жертва. Вони полюють фактично одне на одного із певних причин. І, власне, нам спочатку здається, що цей суддя є головним злодієм, але потім виявляється так, як виявляється. Я не буду говорити для того, щоб не заспойлерити, тому що це дуже маленький твір. Але загалом в кінці був неочікуваний поворот, але він мене не дуже здивував через те, що, в принципі, очікуєш чогось такого. Просто тому, що той вбивця, якому сказали «ти вбивця», він не фігурував весь час в творі, а за законами жанру злочинець має постійно фігурувати для того, щоб читач міг зробити гіпотезу щодо того, хто є злочинцем. І, власне, тому, хто сказав, що він вбивця, він виявився не вбивцею, і потім стався неочікуваний поворот, і виявляється, хто є суддя, хто є кат. Але мене не вразило. <laughs> Зовсім не вразило. Це не Конан Дойл, не Агата Крісті, ну, це не ті люди, які крізь час та простір і всесвіт може вражати своїми детективами. Але, принаймні, я це прочитала, я тепер знаю, що стояло на моїй поличці, і точно знаю, що я цю книгу можу спокійно віддати на буккросінг і зовсім не мати жодних відчуттів до неї.
Якщо підсумовувати, я дуже задоволена марафоном. Це був цікавим досвідом, це було цікавим досвідом як з погляду читання кожного дня нової книги в такому темпі, коли ти в один день маєш дочитати один роман, один твір. І також це було цікавим досвідом, тому що все це поєднувалось зі зйомками, з постійним пошуком нових ракурсів і з підзйомками навколишнього світу для того, щоб ви побачили, яка наша природа прекрасна і взагалі як добре іноді виїжджати на природу. Робіть це зараз, якщо у вас є можливість, тому що природа дуже допомагає в психіці впоратись із тим жахіттям, що зараз стається в нашій країні. Якщо говорити про книжки, <laughs> так якось сталося, що найменше, власне, мене вразили перша та остання книга. Я їм поставила по трійці, всім іншим по четвірці. На Goodreads. Мій Goodreads буде в описі. Проте саме порнографія Вітольда Гомбровича була для мене найбільш емоційна, тому що я сперечалась буквально з усім, що було написано від імені Вітольда. І це та література, яка повністю відрізняється від мого світогляду, яка змушує, по-перше, критично поглянути на свій світогляд, а по-друге, обґрунтовано пояснити, чому цей світогляд відрізняється від того світогляду, який я маю. Ну, власне, суддя та його кат мені, ну таке, що було, що не було, немає різниці. Я обов'язково перечитаю «Занадто гучну самотність» Богуміла Грабова. Це єдина книжка, де в мене є закладинки. І їх доволі багато, як на мене. Це цікава книга, і вона багатошарова, вона буде цікавою і з часом також, тому що світогляд змінюється, а оскільки світогляд змінюється, то і наше ставлення до певних речей також змінюється, і буде цікаво це порівняти. На другому місці це Віті Хімера «Осідлати кита», тому що я ніколи не цікавилась культурою, легендами, міфологією маорі. І ось тут прекрасна можливість це дізнатись, причому в такій легкій формі і також в розповіді про моїх любих китів. Ось в плані, насправді, всім, хто хоче дізнатися щось інше про інші культури, я раджу почати з цієї книги. Це дійсно класний спосіб дізнатися щось нове і доторкнутися до зовсім іншої культури, діаметрально іншої. Ну і мемуари Корова. Хороша книга. Звісно, там не так багато про країну басків, хотілося б знати більше. Але ось цей Ці проблеми, ось ці пригоди корови Мо та її внутрішнього голосу зануди, вони є досі цікавими і приємними. І це та книга, з якою можна провести декілька годин якогось вечора, отримати задоволення і взагалі це буде приємний час разом з нею. Тож, я дуже вам рада, що ви були ці 5 днів разом зі мною. Пишіть в коментарях, яка книга вам сподобалась найбільше, яку б ви прочитали. Можливо, ви порадите мені ще якихось книжок, які схожі на ті, що мені сподобались. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па!